Вітаю! Сьогодні поговоримо про сторінки текстового документа та їх форматування. Зазвичай текстовий документ створюють для подальшого друку на папері. Тому важливо правильно оформити сторінки документа, зробити його зручним для читання. Сторінка, як об'єкт текстового документу, має такі властивості. Розмір сторінки – це висота й ширина сторінки документа. Найпоширеніші стандартні розміри сторінки А чотири та А п'ять. Поля – це вільні від тексту області сторінки вздовж її країв. На сторінці є верхнє, нижнє, ліве та праве поля. Рекомендовані розміри полів такі: ліве два з половиною сантиметри, праве півтора сантиметри, верхнє та нижнє поле по два сантиметри. На верхньому та нижньому полях можуть розміщуватися колонтитули. Орієнтація сторінки – це спосіб розміщення тексту на сторінці. Розрізняють книжкову, тобто вертикальну, та альбомну, горизонтальну орієнтації. У групі «Фон сторінки» можна вибрати варіанти кольору фону. Значення властивостей сторінки можна також установити в діалоговому вікні «Параметри сторінки». Розміри полів сторінки можна задавати на горизонтальній та вертикальній лінійках, де полям відповідають затінені ділянки лінійок. Щоб змінити розмір поля, слід навести вказівник миші на межу поля. Коли вказівник набуде вигляду двобічної стрілки, натиснути ліву кнопку миші і перетягнути межу поля в потрібне місце. Якщо документ містить кілька сторінок, бажано додати номери сторінок. Для автоматичної нумерації сторінок документу слід виконати алгоритм. На вкладці «Вставлення» в групі «Колонтитули» натиснути кнопку «Номер сторінки». Вибрати варіант розташування номера на полях сторінки. Натиснути кнопку «Закрити колонтитули». За потреби можна налаштувати інший формат номера, указавши вид нумерації, початковий номер та інше в діалоговому вікні «Формат номера сторінок». При додаванні номера сторінки автоматично створюються верхні та нижні колонтитули. Це службові повідомлення на полях сторінки документа. Колонтитули можуть містити номери сторінок, назву документа або поточного розділу, прізвище автора, графічні зображення тощо. Інформація, розміщена в колонтитулах, відображається на всіх сторінках документа або на частині їх.
До тексту колонтитулів можна застосовувати засоби форматування шрифту та абзаців. Область колонтитулів можна затінити кольором, додати межу. Для цього слід двічі клацнути по області колонтитулу і застосувати інструменти «Заливка» та «Межі» групи «Абзац» на вкладці «Основне». Щоб повернутися до робочої області сторінки, можна скористатися кнопкою «Закрити колонтитули» на вкладці «Колонтитули» або двічі клацнути по робочій області сторінки. Якщо великий документ складається з декількох розділів, які в свою чергу містять підрозділи, зручно створити автоматичний зміст документу. Для створення змісту необхідно виконати такі дії. Виділити назву розділу і в групі «Стилі» на вкладці «Основне» обрати стиль «Заголовок один». Виділити назву підрозділу і в групі «Стилі» на вкладці «Основне» вибрати стиль «Заголовок два». Повторити стильове оформлення з усіма назвами, які мають відображатися у змісті. Установити курсор в кінці або на початку документа, де буде розміщуватися ваш зміст. Перейти на вкладку «Посилання», натиснути кнопку «Зміст» і зі списку вибрати стиль «Автоматичний зміст». Під час установлення на змісті вказівник миші набуде вигляду руки. Достатньо притиснути клавішу контрол і клацнути на потрібній назві розділу, як на екрані з'явиться його текст. Щоб з'ясувати, який вигляд матиме створений документ на папері, слід переглянути його в режимі «Попередній перегляд». Друк і попередній перегляд виконуються в одному вікні. Щоб отримати доступ до них, клацни елемент «Файл», «Друк». Документ відобразиться праворуч. Щоб переглянути кожну сторінку, натискай стрілку внизу вікна попереднього перегляду. Якщо до комп'ютера під'єднано кілька принтерів, відкрий список «Принтер» і вибери потрібний пристрій. Вибери потрібну кількість копій. Можна друкувати всі сторінки документа або вибрати потрібні. Для друкування вибраних сторінок натисни кнопку «Друк». Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.